Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скільки дронів за вересень знищили українські бійці та які заходи завтра планують провести до Дня Новояворівської громади? Мої вітання. В студії працює Марія Канцелярист і далі про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Ерефія вперше за час повномасштабної війни протягом всього вересня щоденно атакувала територію України безпілотниками типу «Шахед». Портал «Армія Інформ» повідомив, що за цей місяць знищили тисячу сто сім таких дронів. Українці можуть отримати ваучери на безоплатне навчання. Йдеться про сто п'ятдесят п'ять професій та спеціальностей. У Мінекономіки додали, що сума ваучера не може перевищувати три тисячі двісті вісімдесят гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівчани повернулися із українською делегацією зі США із відрядження. Серед тем роботи було відродження України. А ще йшлося про партнерські програми, інвестиції та донорську підтримку. Презентувала громада і актуальні соціальні проєкти. У Новояворівську організували традиційну молитву за загиблими захисниками. Спільно з рідними і священиками молитовну зустріч провели на алеї пам'яті героїв, щоб вшанувати тих, хто віддав за нас своє життя. Яворівська міська рада проінформувала, що в місті змінили організацію дорожнього руху. Відтепер вулиця Об'їзна, що на в'їзді в Яворів зі сторони села Залужжя, стає головною дорогою. У межах відзначення Дня захисників українського козацтва та свята Покрови вже першого жовтня відбудуться заходи до Дня громади. Це урочиста літургія з нагоди храмового празника о дванадцятій годині, локація храм Покрова Пресвятої Богородиці П Ц У. А також о тринадцятій годині відбудеться ярмарок на площі перед П К «Кристал». Крім того, о чотирнадцятій п'ятнадцять запланували молитовне віче біля пам'ятного знаку Героя Майдану, а о п'ятнадцятій – виступи творчих колективів. У Новояворівській бібліотеці відбулося відкриття виставки преси Яворівщини різних епох «Слова відлітають, написане залишається». Тут представили цінні часописи. Експозиція діятиме впродовж місяця.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Яворові відбувся матч між клубами «Корміл» і «Гірник». Новояворівчани з «Гірника» продемонстрували неймовірну волю до перемоги. У другому таймі за десять хвилин «Гірник» зумів забити три голи у ворота суперників, здобувши перемогу з рахунком два три. І про погоду. У вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс десяти градусів. першого жовтня вночі та вранці місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки нуль мінус два. В горах, на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І нині все. Бажаю вам доброго і затишного вечора. Тримайтеся хвилі. Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.